Вітаю, друзі! Друга частина відео про наш шостий Іонік. Забрали вже з майданчика, зараз їдемо на сервіс. Перевіримо мастило в редукторі, чи була вода, чи не було. Ну там навіть якщо і не було, то замінимо. А також зробимо комп'ютерну діагностику. Там до попереднього відео в коментарях було декому цікаво, чи будуть якісь помилки, чи не будуть, в якому стані електроніка. Ну, по приборці все чисто, але перевіримо.
Хіст, напряження зажигання низьке. Хіст, то батарейка сідала, батарейка все. 12 вольтовий.
Да, його прикурювали два рази.
12 12 вольтова бачу. Батарея low, добре. Напряження. Все, тільки по напрузі, що падало. Більш нічого нема.
Так, все чисто, да?
Да, зараз трем заводимо, глушимо. От нові машини, бля. Не встигаєш прочитати. Ну.
Все, пісня. Тепер треба редуктора дивитися. Так от. Жодних проблем по електроніці. До речі, фуркопчика зняли. Зараз зніму захист, подивимося, що там знизу. Ще вам зроблю коротенький огляд того, що є на сервісі. Що там всі кажуть. Електрички ламаються, ламаються. Ну, типа, ламаються, все ламається, але тако. Це у нас СВшка. Також вона нова, підтоплена. Робиться. Зойка побита. Саме більше ламається з електричок це Тесли. Їх тут тако раз. Тут у нас тройка. Ще одна еска. Там ще одна еска стоїть. Парочка ліфів. Зараз снірики. І да, в них міняють підшипники в редукторах. За що всі дуже плачуть. Хоча ця робота недорога. Також еска, еска, ще одна еска, ще одна в боксі висить на підйомнику. От все, що ламається, то це Тесли. Це реально ламається. Особливо ески. З тройками проблем менше, з Model U, а S і X.
Такі собі варіанти для покупки. До речі, може кого цікавить, Chevrolet Bolt є на розборі. Попередку був удар, але двері, задній бампер, ляда, з обох сторін все ціле. Колеса, ще непогана резина. Кого буде цікавить розбор, пишіть в коментарях, скину вам адресу, куди під'їхати. Також Еска, двигун, колеса. Ну і мерседеси. Зараз вже поменшало, але в основному ламаються це мерседеси, бешки, двигуни. Ну, тому що він від ески двигун. І Тесли. А так, Kia, Hyundai безпроблемні. Ось таке у нас масло. Без емульсії, без води. Але за 16 тисяч трошки вже потемніло. Так. Покажу вигляд знизу. Ось таке ось у нас все. Ну, видно було, що була водичка. Вон даже ватерлінія є по батарейці. Але все чистеньке. Просто грязне трошки. Hyundai Kia двигун. Такий от вигляд має. Так, замінили акумулятор. До речі, щоб зняти акумулятор, треба все корито знімати. Старий перевіримо. Може, просто підзарядити його потрібно. Так що, особливо для того коментатора, хто там писав, що водичка була і під капотом, то є там на відео, де була ватерлінія понизу. Щоб там казок не розказували. Абсолютно сухенька, ціленька. Всі роз'єми не зелені, все чітко перевірили. До речі, Ніро на ремонті. Такий от. Ну і ще один в черзі. Так, прямуємо вже в Рівне з Луцька. Коротко по цінах, що сьогодні витратили на шостий Іонік, це придбали новий акумулятор маленький за 2400 гривень. Ну, хоча старий акумулятор, його просто потрібно зарядити. Так як ми на ньому поки з бази доїхали до сервісу, то потім автомобіль вже запускався на старому акумуляторі. Але вже по дорозі купили, то вирішили поставити новий.
Потім заміна мастила в редукторі, також повна комп'ютерна діагностика. Це нам обійшлося в 3,5 тисячі гривень. 3,5 плюс 2,5 це у нас 6, 150 доларів. Обійшовся нам сервіс. До речі, з такого цікавого, в редукторі аж 2,5 літри масла. Там, хтось думає, що це багато, але хто знає там по електричках, то точніше, хтось думає, що це мало, але хто користується електричками, той знає, що це багато. Там, до прикладу, там Kia Niro, Hyundai Kona, там, здається, 1,7 літра. Там, якщо брати там взагалі якийсь там Nissan Leaf, там, здається, менше як півтори навіть. По перших враженнях від автомобіля, така дорога є з Луцька до Млинова. Також хто місцевий, хто знає, є там 10 кілометрів такого бездоріжжя. По ходовій, ну, очікувано, що він буде жорсткіший, ніж Ioniq 5. Хоча сама ходова м'яка, просто 20 колеса, низький профіль. Не так комфортно, як на п'ятому Ioniq, але по керованості набагато краще. П'ятий Ioniq, він такий валкий, а тут, ну, гарно керується автомобіль. Завтра завозимо на хімчистку. І буде ще одне фінальне відео, ну, з повним оглядом, з того, що вийшло. Скільки стоїло, ну, завтрашню хімчистку. Завтрашня хімчистка ще буде в цьому відео. А також у нас сьогодні 13 число. 17-го має приїхати з Клайпеди ще Kia Niro 23-го року вже в новій будці. Також підтоплений був. Ну як, він був так же само підтоплений, як і цей Ioniq. Там салон абсолютно сухий, ніяких помилок не було на приборці, як купували. Ціна на нього була, він 23 рік, пробігу там теж небагато, вже не пам'ятаю скільки. Ну, на наступному тижні буде відео, там все вам детально розкажу, покажу. По ціні щось в районі 15,5 тисяч доларів. Але точно скажу вже в наступному відео. Все, тоді завтра ще підзніму хімчистку, результат хімчистки і фінальна ціна цього всього діла. Але вже можу сказати, що на сьогоднішній день, от спеціально подивився, там прикріплю вам скрін, самий дешевий Ioniq на Авторія 24 900. Це та машина, в якої там задню частину просто врізали по вікна.
А це абсолютно ціленька машинка, без ніяких проблем. Все тоді, до завтра. Так, середа у нас. Рано привезли машинку на хімчистку. П'ята вечора. Ось такий результат. Ковра ще ніхто не мив. Все розібрано, бачите, який стан. Не водички, не ржавчинки, не окисі, ніде нічого немає. От ковер грязний, можете бачити, ще не митий. Кузов вже відмили, колір зелений. Он, до речі, фішечки, сідушечки, бачите? Абсолютно, абсолютно все сухеньке було. Також під капоточку помили. Ну, вже коли зроблять хімчистку, буде фінальне відео з повним оглядом. Побачите результат. Все. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Також в описі до відео буде посилання на наш Telegram, де можна вигідно придбати авто в дорозі. А також заїжджайте до нас на партнерський майданчик в місті Луцьк. Більше як 150 авто в наявності електричних. До зустрічі!